У секторі почесних поховань рідні, колеги, друзі і побратими Павла Павелка прийшли попрощатися з тридцятирічним бійцем. Він загинув чотирнадцятого травня на Бахмутському напрямку. Україну пішов захищати три місяці тому. Воював у складі сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони. Свого часу Павло закінчив п'ятнадцяту школу та міжрегіональний центр професійної перепідготовки кадрів. Сусідка загиблого Валентина Миколаївна пам'ятає хлопця ще маленьким.
На первом участке, ото, по Циолковского там жили. Рядом дома, знаємо все з дитинства. Хороший хлопець був, що можна балакати за нього. Роботящий.
Бабуся загиблого каже, онук не служив в армії. Пройшов двомісячну підготовку у навчальному центрі. Востаннє чула його за день до загибелі.
На службу.
тринадцятого мая позвонив, йдемо на шторм, і все.
Переписувався в інтернеті.
чотирнадцятого вже не стало його. Хороший внучок у мене був, золотий. У мене два їх, ось один і, і Пашенька був, саме любиме внучата. Виросли і стали до- достойними людьми. Працював він сварщиком, дуже хороший сварщик був. Взагалі. Він розчитався, як на НКГОКі на заводі працював.
На НКГОКі, на заводі.
Призвали, пішов і все. У його синочок остався. От ось ще двадцять п'ятого года дев'ять місяців буде. Синочок. Ну, і жінка.
Навідник механізованої роти залишився до останнього вірним присязі.
Він погиб как мужчина.
Чеславі.
Хороший друг, хороший человек, Царство Небесное. Да мы всегда дружили без скандалов, без всяких ссор. Ну, всегда было взаимопонимание. Боявся смерті, як і всі ми.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.